У Київській області оголошували тривогу, однак не через ракетну загрозу чи атаку безпілотників. В мережі написали про невідомі об'єкти в повітрі. Що літає в українському небі та чи причетна до цього Росія, розберемось у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Близько 13:30 у Київській області оголосили повітряну тривогу. У мережі почали повідомляти про звуки вибухів, припускаючи, що це робота ППО. При цьому моніторингові телеграм-канали поширили інформацію про те, що в повітряному просторі області нібито може бути розвідувальний безпілотник чи повітряна куля з радіолокаційними відбивачами. Пізніше Київська обласна військова адміністрація підтвердила роботу ППО. Там заявили, що у небі виявили повітряні цілі. Згодом у Головному управлінні розвідки повідомили, що знають про об'єкти в повітрі. За словами представника ГУР Андрія Юсова, Росія намагалась знайти системи ППО. Далі цитата. Повітряні сили, розвідка відстежують ситуацію. Стосовно невідомих об'єктів ситуація відома. Вони знаходяться під контролем. Справді є інформація про ворожі наміри, в тому числі збір даних, виманювання активності українських засобів ППО. Є відповідна реакція і система реагування на подібні угрози. Кінець цитати. У результаті речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат наголосив, що повітряну тривогу оголосили через кулі з відбивачами. Відпрацювала винищувальна авіація. Таким чином, каже Ігнат, ворог хотів відволікти нашу увагу. Зацитую. Це не зонд, не аеростат, це просто куля, яка несе шматок металу. Повітряні сили сканують небо України і ведуть радіолокаційну розвідку простору. Тут вже йде майстерність наших людей, щоб відрізнити, що летить. Це застосовувалось 12 числа, і це пролетіло на територію інших держав. Рухається у повітрі. Куди вітер дує, туди воно й летить. Це повітряна ціль, і на неї потрібно засобам протиповітряної оборони реагувати. Що і відбувається. Кінець цитати. Я ж додам, що Росія не вперше застосовує проти України кулі з кутовими відбивачами. Так, окупанти запустили об'єкт 12 лютого над Дніпропетровщиною. Українська ППО спостерігає за цими повітряними цілями та тримає ситуацію під контролем. Але що воно таке, ці кулі? Це конструкції з кутовими радіолокаційними відбивачами. Вони складаються з металевих пластинок. Ці повітряні цілі можуть бути різного розміру, діаметром від метра до 1,5, але достатнього для підйому кутового відбивача. Кулі мають неконтрольовану траєкторію руху, тобто керувати ними може, звичайно, порух вітру. Скоріше за все, ворог запускає їх на територію України, бо хоче, аби наші сили ППО витрачали дорогоцінні ракети для збивання цих куль, які, ймовірно, не несуть загрози. Тож ніякого НЛО немає, то, як виявилось, черговий підступний крок країни-агресора. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться, поставте лайк цьому відео.